Привіт! Ви на каналі Затишна оселя. Сьогодні ми разом завітаємо у магазин Sinsay в Івано-Франківську і подивимось, які цікаві товари для дому та декору можна знайти саме тут. Якщо ви любите красиві дрібнички, органайзери, стильні елементи інтер'єру та сезонний декор, тоді це відео справді для вас. Про магазин Sinsay. Sinsay – це магазин, який здебільшого асоціюється з модним одягом та аксесуарами. Але мало хто знає, що тут є ціла лінійка товарів для дому. Вони відрізняються доступними цінами, сучасним дизайном і практичністю. Тож сьогодні я покажу вам, що саме можна придбати для вашої оселі. Відразу падає в око різноманітний посуд, стильні чашки, тарілки, келихи, контейнери для зберігання. Є й органайзери для кухні та ванної кімнати. Вони допоможуть тримати все під рукою і в порядку. Мені дуже сподобалися вішалки, різні кошики та бокси. Вони не лише функціональні, але й гармонійно вписуються в сучасний інтер'єр. Окрема увага декору. Тут можна знайти свічки, вази, фоторамки, декоративні подушки та ковдри. Усе виглядає досить стильно, але водночас залишається доступним за ціною. А ще представлений святковий асортимент, наприклад, декор на Хеллоуін, фігурки, гірлянди, свічники. Це гарний варіант, якщо ви хочете додати своєму дому святкової атмосфери, але не витрачати зайвого. Такі товари чудово підійдуть тим, хто любить сучасний мінімалістичний стиль із невеликими акцентами. Це варіант для молодих сімей, студентів, людей, які хочуть оновити свій дім із невеликим бюджетом. Але якщо ви прихильник дорогих брендів, преміум якості або класичного стилю з натуральним деревом і масивними деталями, тоді товари із Sinsay можуть видатися вам надто простими. Також додам, що час від часу я купую різні дрібнички у Sinsay, але потрібно звертати увагу на якість матеріалів, тому що із деякого посуду, звичайно, що голограма з часом може злізати, і мене це розчаровує. Але в цілому посуд досить хорошої якості.
Як бачите, у Sinsay можна знайти чимало цікавого для дому, від посуду до органайзерів, а також святковий декор. Це місце, де стиль поєднується із доступністю, а дрібниці допомагають створити затишок. Пишіть у коментарях, що вам найбільше сподобалося із асортименту, а я дякую, що були зі мною. До нових зустрічей на каналі Затишна оселя. А тепер також трішечки ще вам покажу і продовжимо дивитися, що саме можна зараз придбати у магазині Sinsay.
Так, <laughs> зроблю я такий швидкий огляд з того, що купила. Ось такий вазоночок, це юск. Ну, в мене вже вони є, зараз покажу, де поставлю. Підсвічник, не знаю, на столі. Люблю, щоб горіли свічки.
У Вайкікі за 89 гривень. Ось такий вазонок. Зараз покажу на кухні, де поставила. Був, раніше таких не бачила. Ну, прикольний колір. І з магазину <laughs> Sinsay, ну це просто єдине ж, дивіться, який стан, пилюка. Але яка це краса, спекти пиріг, кіш. Або в мене є одна дуже неймовірно красива подруга, яка вміє пекти гарно. Подарую їй на день народження, у неї якраз в жовтні. Мені дуже сподобалось. До речі, ця таця, це навіть може бути на салатик. Це була остання у Sinsay. Так, у мене є ось тут така поличка. Хочу додати собі трішечки краси. Потім розставлю. Так, ось на столі у мене є отакий. Поставлю ось таку красу. Так, трошки інший ракурс, щоб світло. Або тут є ось така у мене юск, можна додати кольору сюди. Зараз подивлюся.
Дякую вам за перегляд цього відео. Я дуже люблю свій дім і постійно щось у ньому удосконалюю, щось забираю, купую нове. Головне правило, щоб цей дім мене радував, наповнював теплом і затишком. Зустрінемось у наступних відео.